Слідчі під процесуальним керівництвом Шосткинської окружної прокуратури завершили досудове розслідування відносно 31-річного місцевого жителя, який зберігав для подальшого поширення відеофайли з дитячою порнографією, та скерували обвинувальний акт до суду. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі.
За даними слідства, чоловік завантажив на власний персональний комп'ютер відеофайл з порнографічними сценами відвертого характеру, які відносяться до продукції з ознаками дитячої порнографії. Більш того, він до даних відеофайлів надав доступ і іншим користувачам, тобто розповсюджував дані файли. Під час санкціонованого обшуку вдома у зловмисника правоохоронці виявили ще 55 подібних відеофайлів на персональному комп'ютері. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже завершили досудове розслідування за частиною першою та частиною третьою статті 301 з приміткою 1 умисне одержання доступу до дитячої порнографії, зберігання та розповсюдження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 8 до 12 років разом з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років.